Привіт! Я прочитала свій перший трилер і готова ділитися враженнями. Я взяла книжку «Останній дім на безпечній вулиці». Стівен Кінг рекомендує. Не знаю, як щодо Кінга, а я рекомендую. Під час поїздки на озеро зникає маленька дівчинка. Її старша сестра Ді одинадцять років по тому продовжує шукати зачіпки і виходить на дивного чоловіка на ім'я Тед. Тед живе в останньому будинку на вулиці, вікна якого забиті дошками, а сад дуже недоглянутий. Коли Ді оселяється навпроти і починає спостереження за будинком, вона розуміє, що там знаходиться ще хтось, крім Теда. Ді вірить, що її сестра досі жива, але чи вдасться їй знайти якісь докази? Дуже захоплива оповідь, яка водила мене за ніс, тому що я досить рано побудувала теорію щодо того, що ж відбувається, і в кінці виявилось, що вона була вірною, але під час читання я кілька разів її відкидала. Ось так авторка наді мною познущалася. Але я їй за це тільки вдячна. Бо саме відчуття непевності, невизначеності, воно у трилері найбільш захопливе. А тут цього відчуття завались. Я дуже довго не могла все ж таки визначитися, скільки людей і тварин знаходяться в будинку. Найкраще в цій книзі це те, що вона написана від імені кількох осіб, в тому числі від імені кішки. І ось ця частина з кішкою надає цій моторошній, неприємній, складній історії якогось затишку. Як би це дивно не звучало. Напевно, це моя улюблена героїня в цій книзі, тому що до усіх інших в мене є питання. Тут є ще післямова, не читайте її до того, як ви прочитали книжку, бо там просто спойлер на спойлері. І бібліографія, бібліографія, боже, це прекрасно, це свідчить про те, як авторка підійшла до збору матеріалу. Я оцінюю книжки за декількома моментами. Перше – це динаміка. В цій книзі динаміка присутня. Вона місцями ого-го.
У мене так колотало серце на деяких моментах, що я відчувала, ніби це я біжу десь до розвитку подій, щоб зрозуміти, що ж там далі, що далі, швидше, швидше, швидше. Але місцями динаміка дуже провалювалася. Я двічі думала про те, що я закину читати книжку. Але це не тривало довго, в принципі, нормально. Трошки дивно для мене було, що коли до кінця залишалося десь сторінок п'ятдесят, відбулася кульмінація, по суті, розв'язка. І я не розумію, що ж далі, навіщо там ще п'ятдесят сторінок. І справді, після дуже напруженої, наповненої подіями сюжетної лінії, нам пропонують читати дуже спокійну оповідь про те, як же все було насправді, чому так сталося, згадки з минулого. І це дуже вихолоджує. Але коли я закрила цю книжку, я відчувала не важкі емоції через те, що тут така складна тема, тригерна, як насильство над дітьми і над тваринами. Штришок, який зробила авторка в кінці, дозволив мені закрити книжку і відчути приємні емоції. У мене залишився приємний післясмак. Друга частина, за якою я оцінюю книжки, це текст. Тобто, наскільки він цікавий, наскільки його цікаво читати у відриві від сюжету. Наприклад, в якийсь момент авторка каже, що ось наступає вечір, і сонце, заходячи, залишає на небі багряні порізи. І це не тільки поетично, але це і дуже відповідає тому, що відбувається у книзі. Це великий плюс. Тобто для такого жанру текст тут гарний. І третє, що я дуже ціню в книжках, це кількість думок, на які вона мене наштовхнула. Яку б книжку я не читала, я завжди намагаюсь там виділити якусь цитатку, щось, про що треба подумати. Цитата. Скільки разів можна зігнутися, перш ніж зламатися?
З поламаними треба акуратно, бо інколи вони здаються і беруться ламати інших. І коли ви взаємодієте з іншими людьми, краще про це пам'ятати. Під час читання, чи скоріше, напевно, після, бо під час читання думала тільки про сюжет. Після прочитання я подумала про емпатію, оскільки в післямові авторка зазначає, що вона помітила, як люди, яким бракує емпатії, переносять свою любов на тварин. І навіть там всякі серійні вбивці, ну, точніше, там було про конкретного серійного вбивцю, він вбив багато людей, але його цікавило тільки що з його песиком. І щоб після його арешту з песиком все ж таки все було добре, щоб він мав дім і все таке. Чи емпатія до тварин, любов до тварин, піклування про тварин означає, що людина здатна відчувати те саме і до людей? Чи, можливо, це взаємовиключні поняття, як відома фраза, що чим більше я пізнаю людей, тим більше я люблю тварин. Найбільше я думала саме про дітей. Наскільки ж важко навіть в звичайних умовах, в нормальних, якихось середньостатистичних нормальних умовах виховати дитину так, щоб в подальшому житті вона теж була нормальною, <laughs> що б це не значило. І постає питання, чи всім людям можна заводити дітей. Далі трошки спойлерів. Мати нашого героя Теда його не любила. Вона виконувала свій обов'язок, слідкувала, щоб він був ситий і ходив до школи, і робив уроки вдома. Це, з її точки зору, було все, що вона мусила йому дати. І коли з Тедом дещо сталося, вона сказала, що супер, тепер я можу не робити вигляд, що я тебе люблю. Ти дав мені як виправдання, тому що я тебе не люблю, і тепер я з спокійною душею можу вже і навіть не прикидатися. І я навіть не уявляю, яка це травма для, для дитини, навіть якщо ми дивимося на всі інші обставини життя Теда. А ось одна ця фраза, мені здається, просто руйнує світ.
Я впевнена, що батьки мусять давати дитині хоча б ілюзію того, що її люблять. Примусити любити не можна. І якщо ти цього не відчуваєш, то ти цього не відчуваєш. Але у випадку з дітьми це має залишитись вашою таємницею назавжди. Отже, загалом я можу рекомендувати цю книжку. Для поціновувачів жанру, можливо, вона буде не така цікава, як для новачків. Але загалом вона гарна, я їй поставлю четвірку, напевно, з п'яти балів. Якщо ви читали цю книжку, напишіть мені, що ви про неї думаєте. І чи ваші думки співпадають з моїми, чи ви звернули увагу взагалі на те, на що звернула я. Якщо ви раптом не читали цю книжку, але захотіли її прочитати, напишіть мені обов'язково великими літерами. Бо я, як читач, не супер досвідчений, але планую це змінити. Тому побачимось у наступних відео. Дуже дякую за перегляд і лайк!